Всім привіт! Значить, невеличкий, невеличкий так званий апгрейд своєї бензокоси сто двадцятого штіля роблю я. Ну, ці маніпуляції можна проводити із двісті п'ятдесятим, та й конструктивно вони не відрізняються. Тут не буде по заміні там свічів, фільтрів, обслуговуванні, змазці. Це, це заміна старих деталей на нові, на інші, на деталі іншої конструкції, які мені сподобались більше, тому я їх поставив на свою косу. Так, давайте, давайте так по катушці. два двадцять шість катушка. Дуже вона мені подобається, тому що за стільки часу ні разу не підводила, не вібрує, не б'є, ну взагалі. Жилка не викидає, дуже класно. І вирішив, коротше, я по ній, <clears throat> ну вона в такому стані, бачите, з моменту покупки цієї бензокоси беушної, купив я нову катушку, і до сих пір я з нею нічого не робив і з нею не маю проблем. Але вже вийшло так, що само, сама пластмаса, сам пластик стерся, тому потребує деяких змін. Що по ній я зробив? Замінив оцю, оцю серцевину. Бачите, вона вже стерта до того, що проглядається в іншу сторону цей пластик. Тим більше тут зацепи, які йдуть на накрутку жилки, стерті до такого, що дуже важко пальцями вже зачіпати, щоб накручувати. Замінив на нову. І так само втулки. Ось такі втулки, бачите, прорізало. Треба було трошки швидше їх поставити, але краще пізно, ніж ніколи. Інше те саме. Прогризлась. Тут, відповідно, ось нові втулки. Трошки на корпусі є каналка від старої жилки. Це що запізно поставив, але нічого страшного того тут немає. Тут зараз от все нормально, висота нормальна і зацеп. От для порівняння. Так, що тут лишилось, а що тут? Навіть не видно було, де мітка жилку намотувати. Коротше ж так, щоб ви розуміли, оцих три деталі по ціні співмірні з половиною ціни нової катушки оригінальної. Але так як вона мені, кажу, вона мене не підводить, ніяких проблем, клопотів не завдає, тому я вирішив зробити. Так це, можна сказати, розхідники. Якщо оцей корпус живий, тоді ще можна її ремонтувати. Коли він вийшов з ладу, ну, сенсу робити її вже немає. Ось так, нові втулочки, нова бабіна, катушка робоча. Далі. По косі. Замінив праймер підкачки. Праймер робочий, він качає, він в одну сторону качає, в іншу не пропускає. Тобто всі функції свої він виконує. Єдине, що от резина потемніла, не видно, скільки там палива є, чи воно закачане, чи ні. І еластичність цієї резини втратилась, він не так швидко накачує, так як ось такий новий.
Ось, бачите, вся різниця в ньому. Фактично він робочий, тут до нього претензій взагалі немає. Можна його залишати, працювати. Це суто так естетичний вигляд і мої замашки. Тому я вирішив його замінити. Цей набагато пружніший і видно рівень. Коротше так, далі. Кришка бензобаку. Кришці теж нічого не бракує, вона повністю робоча. Стара робоча, проблем з нею ніколи не було. Єдине, що в ній ось такий штуцерок. Бачите, цей, на який кріпиться е, мотузок. Він короткий. Поставив я кришку з довгим штуцерком. Ось такий, який вже ніколи мені не дозволить оцей шнурок залишити на різьбі і просто потім закручувати кришку. З цим таке ще можна було проводити. Він деколи мені, ну, не, не хотів падати всередину. Е, можна замовити окремо ось, ось цю планку з ниткою і переставити замість оцієї. Але в мене на цю кришку є свої плани, тому я вирішив придбати нову, поставити сюди, а цю я ще використаю. Так. Далі. Далі кріплення, кріплення тросу, ось цього тросу управління, тросу газу, який йде з двигуна до ручки. Стояли отакі штуки. З однієї сторони, ось тут кріпиться шланг, трос, з іншої сторони ось таке півколо, яке мені завжди заважало, тому що ось так воно стоїть, там, тро, там трос кріпиться, тут воно болтається і заважає мені. Так? Що одне, що друге. Вирішив я придбати з такого п'ятдесят п'ятого штіля, зараз на них ставиться. На защіпках. Тут я зрізав їх, тому що, щоб зняти, треба знімати штангу, вони суцільні. Вирішив я просто зрізати і, і все, і зняти. Тут, на защіпках. Не захотіли в інше місце, зняли, перещепили, проблем взагалі немає. Тим більше з іншої сторони все гладко, нічого не буде терти, нічого не буде зачіпати. Защепили, заклали і працюємо. Тут і тут, відповідно, я ставлю їх. Е, дальше. Дальше вушко кріплення ременя. Ось такі вушка я поставив. Брендові, класні, нові, аеродинамічні, так. Коротше, два таких вушка, для того, щоб був якийсь вибір по висоті, можна було міняти. По зросту, по висоті, кому як підходить, кому як зручніше працювати. Поставив я таких два вушка, вони зразу виконують роль, коли я в горизонтальному положенні зберігаю косу, зразу за них зачіпаю і вона висить в такому положенні. Зараз покажу вам, яке вушко було. Ось таке стояло з заводу. Повністю металеве, досить високе.
Так. От тут же виробітка, яка, розумієте, на желізі. Стільки часу, як вона відпрацювала своє. Зараз воно стоїть в мене на низу штанги. І коли я чіпаю косу горизонтально для зберігання, то карабіном просто зачіпаю за це вушко. Так, щоб, щоб не викидати. Е, дальше все, дальше все. Більше вже немає нічого показати. Ось так. Всім дякую. До побачення.